Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик, і давайте розглянемо сьогодні останні події, які нас можуть цікавити а, в плані протистояння систем західної, східної, е, і на що слід звернути увагу. Там багато хто досі продовжує критикувати Дональда Трампа, не розуміючи мотивів його поведінки. А, і я теж не можу розуміти всіх мотивів, але логіка протистояння систем підказує нам, чому саме так відбувається, чому саме така поведінка. І добре, що в основному мої припущення, вони відповідають дійсності. Остання така гарна новина – це те, що терористична організація Хамас погодилась на ультиматум від Сполучених Штатів про припинення бойових дій і обміну заручниками, тобто відпустити всіх заручників, яких вона там набрала в Ізраїлю. І це дуже добрий знак для нас, тому що ну, той часовий термін, який поставили собі Європа і Америка до грудня, ну, якось припинити, заморозити бойові дії, зупинити їх якось, стає більш, більш можливим. Хотілося б вірити, що у них вийде це, тому що, ну, сильно сподіватися на наше керівництво не доводиться. Але тим не менш, удари українських дронів дуже сильно роблять боляче Російській Федерації. Це потрібно, звичайно, було робити з двадцять другого року, але краще пізно, ніж ніколи. І Росія теж намагається якомога швидше зробити нам ще болючіше, тобто вибити нашу енергетику. І вдається багато що з цього, і ніхто не каже, що буде легко. Але проводити надпотужні удари, як вони це робили раніше, у них вже не виходить. І це дуже добрий знак. Дехто питає, а до чого тут були розмови про томагавки, які там то дають, то не дають, то просто обговорюють або ще щось. Ну, як на мене, знаєте, була колись така гра, коли ну, хтось відвертається і там, наприклад, там п'ять учасників, да, один стоїть спиною до інших, а чотири там його ззаду, він їх не бачить, і от він Відчуває, хтось його там торкнувся. Повертається, і всі стоять ось так, тримають палець. Ось щось таке, мабуть, мається на увазі і з цими розговорами. То ми говоримо про томагавки, про, то про Тауруси, то про Нептуни, то ще і коли насправді будуть удари якоюсь далекобійною зброєю, ракетами, то кого конкретно зможе звинуватити там Росія? Хто надав ці ракети, не буде зрозуміло. Ось я бачу приблизно так. А як буде насправді, ми з вами побачимо, я сподіваюся, дуже скоро. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте це відео. Побачимось у наступних.